Пройшло півроку, ми і далі є усі в тій залі. Я тут з цієї трибуни вам розказував приклад свого племінника, бійця штурмового батальйону, які кошти йдуть на видатки військовослужбовця. Так от повторюся, ми всі в цьому залі серед побратимів племінника більшість вже і двохсотих, тобто загиблі. Він є важко поранений і зараз лікується, повертається до здоров'я, а ми і далі сперечаємося про потреби для військових. Немає більших потреб зараз в Україні, ніж забезпечити і підвищувати обороноздатність нашої країни. І це не є питання потреб військових, це є наші питання, це є питання Львівщини, це є питання Закарпаття, це є питання усієї України.